В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин теми дня. У студії працюватиму я, Аліна Рябко. Вітаю вас. Щовечора о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні, 4 липня. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 496-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському і Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Російські окупанти продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права та використовують дитячі заклади тимчасово окупованих населених пунктів для надання медичної допомоги своїм пораненим військовослужбовцям. Так, в населеному пункті Макарове Луганської області на території дитячого оздоровчого табору російські окупанти облаштували військовий шпиталь, де знаходяться понад 100 поранених загарбників. По всій території табору роззосереджена російська військова техніка та блокпости. В безпосередній близькості знаходяться житлові будинки місцевого населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинув за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм – сержанту Тимофійчуку Віктору, військовослужбовцю військової частини А-1556. Останню шану віддали в місті Кіцмань. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Вже другий тиждень чернівчани отримують воду тільки за графіком. З чим пов'язана така прикра ситуація та що може посприяти у вирішенні цієї проблеми, розповідаємо уже за мить. Водопостачання у Чернівцях за останні 2 тижні стало проблемою номер один. Через сильні дощі рівень води в річках підвищився, як наслідок збільшення їх мутності та забрудненості. У зв'язку з цим водозабори з річки Прут не працюють, а вони забезпечують водою третину міста. Наповнювати резервуари та водогін можливо тільки з Дністра. Водночас через підвищену навантаженість центральний водогін не витримує тиску й прориви почастішали. Тому воду подають за графіком. Та міський голова Роман Клічук стверджує, що ці проблеми поступово вирішують.
Якщо ми проаналізуємо, що було У 2020, у 2021, у 2022 році, проаналізувати кількість днів, коли місто знаходиться без води, воно зменшилося в рази. Я думаю, що ми зробимо все, що у наших силах, що все-таки питання водопостачання, воно в Чернівцях закрилося раз і назавжди.
А допомогти у цьому можуть кредитні кошти, які місто має отримати для Чернівціводоканалу від європейських партнерів.
Є договір на 52 мільйони євро прокредитувати за заміну водогону до Дністра, і мова йде за заміну водогону у Чернівцях. Плюс там іще на встановлення лічильників води.
Договір заключили наприкінці 2021 року, а його реалізація мала відбутися у червні 2022-го. Утім, у зв'язку з військовими діями отримати кредитування не вдалося, оскільки європейські фонди й банки не давали можливості скористатися коштами, стверджує Роман Клічук. Водночас наприкінці 2022 року вдалося заключити угоду на 52 мільйона гривень.
І сьогодні я можу сказати, що по тим планам, які у нас, які ми спільно узгодили з міжнародними партнерами, це етап перший, він почнеться 1 вересня. Якщо мова йде за саме кошти, то місто кошти не отримує. Тобто всі кошти з КФ банку, це німецький банк, відійде напряму на підрядників. Тобто на закупівлю якихось, на закупівлю труб і все інше вони перераховують напряму. Тобто ці кошти місто не побачить.
До слова, минулого року Чернівціводоканал підписав угоду з урядом Німеччини про фінансове співробітництво. Відтак місто отримає грантових коштів в розмірі понад 16 мільйонів євро від німецького державного банку КФ на модернізацію та реконструкцію систем водопостачання та водовідведення в Чернівцях.
І щойно от зраночку ми вже місяць ще те саме це вели перемовини, банк ЄБРР прийняв рішення іще на 15 мільйонів нам дати то це кошти, вони будуть не кредитами, а будуть грантами. Тобто на сьогоднішній день ми маємо те, що із загальної суми 52 мільйони гривень, які ми отримуємо, це на 31 мільйон, це будуть кошти грантів. Щоб перевести в гривні, це буде 1 мільярд, це 200 мільйонів гривень, які ми маємо їх освоїти на заміну тих труб, які є в нашому місті.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. Рухаємося повільно, зате впевнено. Нашому обласному центру вдалося покращити свій результат і піднятися на кілька щабель вгору у рейтингу. Мова йде про підсумки 8-го всеукраїнського муніципального опитування, яке показує ставлення громадян до органів місцевого самоврядування.
Хоча все одно ставлення городян до того, як місто вирішує проблеми, далеке від оптимістичного. Тож як оцінює та аргументує показники Чернівців міський голова та яка думка жителів, розповідаємо уже за мить.
Навесні цього року по всій Україні провели традиційне вже восьме муніципальне опитування, під час якого, зокрема, мешканці понад 20 найбільших міст могли оцінити результати роботи місцевої влади із забезпечення комфортного життя для городян. Зокрема, у Чернівцях індекс якості обслуговування та послуг зріс з 2,8 у 2021 до 3,1 у 2023 році.
Звісно, що ми би всі хотіли за 2 роки змінити тобто все наші Чернівці і бути у верхніх сходинках цього рейтингу. Але <clears throat> хочу нагадати, які були виклики. Це і ковід, це і війна, звичайно. Ми її всі не очікували, ми її все це не хотіли, але щоб ви зрозуміли, в яких умовах то працює ця команда. Я насправді усій команді хочу дякувати, тому що більшості з них вони не були ніколи чиновниками.
У процесі опитування дізналися також про настрої жителів щодо діючої місцевої влади. Рейтинг Чернівців у цьому контексті теж покращився, адже якщо раніше лише третина містян вважала, що справи йдуть у правильному напрямку, наразі ця цифра збільшилась до 53%. Відповідно, обласний центр з другої сходинки з кінця піднявся до сьомої.
Якщо взяти ці показники в порівнянні до 2021 року, то я щось з цього бачу, що все-таки у людей з'явилася якась віра в те, що буде щось в цьому місті змінюватися, і наскільки нам би не було складно, ми намагаємося все-таки його удосконалювати, робити його краще для чернівчан.
Більшість чернівчан та гостей міста також вважають, що за останні кілька років у Чернівцях відбулися певні покращення.
Все дуже гарно змінилося, є парки, діти мають де розважатися, дуже приємно, і надалі би, щоб так було і продовжувалось. Ну, і гіршого нема поки що говорити. А так все гарно, все дякую.
Більше бачу позитивні — це ремонти доріг, більше нічого, але бачу, що дороги більше строються, нові зміни, до того ж не бачу ніяких ям.
А що в місті зроблено в цей час? Ну, тобто реально якихось позитивних змін. Парк, скверик зробили для дітей. Все, що зроблено. На даний момент, не знаю, я не поглублявся там. Далі наші архітектурні, там якісь споруди, які є в Чернівцях, а так, візуально поки нічого.
Однозначно місто почало більше розвиватися, але я не впевнена, що є причиною. Чи, можливо, через початок повномасштабного вторгнення, наскільки я знаю, наше місто почало підтримувати інші міста світу. Зміна однозначно є, тобто я бачу, ремонтують дорогу, я бачу 100%, як от Попівський скверик набагато зараз реконструювали, набагато краще він виглядає.
Ну, парк Шевченка, наскільки я знаю, також хочуть реконструювати, тобто там вже були проекти. Ну, я знаю багато проєктів, які плануються або були зроблені.
Я бачу сквер біля 29-ї школи, там дуже гарно. І також робляться зміни на Соборній площі. Бачу, що проводяться якісь реконструкції, очевидно, каналізаційні, там на Чапаєва, перепрошую, то вже тепер по-інакшому, на Щербанюка. І ну, мені здається, що дуже багато чого робиться.
Отож, впевнено рухаємося до перемоги, як у війні з російськими окупантами, так і у боротьбі за створення комфортних умов у нашому мальовничому місті. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Чернівці Теплокомуненерго веде підготовку до наступного опалювального сезону. А відтак директор комунального підприємства звертається до чернівчан, аби вони не забували сплачувати рахунки за тепло, які залишилися ще з минулого сезону.
Можна подякувати чернівчанам, незважаючи на військовий стан, платежі по зрівнянню з минулим роком покращились. Тобто на сьогоднішній день у нас заборгованість населення складає 62 мільйони.
Це більше чи менше, ніж було на минулий рік?
Було на 1.07.2022 року 66 мільйонів. Тобто майже на 4 мільйона чернівчани краще почали сплачувати. Тому я дякую їм і закликаю сплачувати їх, щоб не призводити до тої ситуації, коли ми змушені подавати до суду. Тобто ми працюємо над судово-претензійною роботою.
Бізнес в умовах війни. Вже рік на Буковині діє урядова програма «ЄРобота». Про результати дії сервісу та як скористатися можливостями, які пропонує держава, детальніше розповість Юрій Гордей.
Грантові кошти сьогодні – це можливість для кожного в складних умовах воєнного часу підтримати власний бізнес або навіть розпочати його з нуля. Так свого часу Зоряна Петихашна створила Центр розвитку дитини. Каже, що саме завдяки коштам з програми «ЄРобота».
Тільки розправили плечі, можна сказати так, хотіли вже масштабуватися, і тут розпочалося повномасштабне вторгнення на територію нашої України. Але 2 тижні ми тільки просиділи вдома, і через 2 тижні я прийняла рішення разом зі своєю командою продовжувати працювати далі. І саме в той період появилася на нашому ринку можливість отримати грант у розмірі 250 тисяч, чим я скористалася.
За кошти гранту підприємниця придбала меблі для облаштування садочка, спортивний куточок, різноманітні розвиваючі ігри та іграшки разом з дитячим майданчиком. Також вдалося розширити і штат працівників. Скористалася можливістю фінансової підтримки держави й інша чернівецька підприємниця. Вже кілька місяців Ольга Чигурян займається підприємницькою діяльністю та має власний кабінет із вдосконалення фізичного здоров'я людини.
У мене була мрія.
І завдяки цій урядовій програмі вона у мене здійснилася. Я не можу сказати, що було легко, було важко, тому що я подавалася в тому році, на початку, коли тільки почалася ця урядова програма, мені було багато дуже запитань, на які я шукала відповіді, і я підписалася на різні телеграм-канали. Я слідкувала за інформацією від центру зайнятості. Але я вірила. Я вірила, що в мене це вийде.
Загалом з початку дії програми на Буковині 232 заявники отримали позитивне рішення на отримання мікрогранту в рамках сервісу «ЄРобота».
В області загалом буде створено 497 нових робочих місць в рамках урядової програми «ЄРобота. Власна справа». І це є наш самий головний, саме для служби зайнятості, самий головний результат, якого ми досягли за рік роботи. Майже 500 нових робочих місць, на які будуть працевлаштовані наші з вами земляки, жителі Чернівецької області і не тільки Чернівецької області.
Серед основних вимог до надання грантів є створення нових робочих місць.
Якщо взяти нашу Буковину, так, наш регіон, то по нашому регіону за рік програми 217 отриманих мікрогрантів. Загальна сума майже 50 мільйонів гривень. Тобто підприємці змогли розширити свою справу, так, придбати обладнання, оплатити певні послуги майже на 50 мільйонів гривень.
Це буде тяжко, це буде потом, кров'ю, але і відповідальність передбачено надання грантів в таких розмірах і за таких умов.
Також стартувала нова урядова програма для ветеранів та їх сімей.
250 тисяч гривень для учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення одного робочого місця, тобто тут дещо у нас понижені вимоги. 500 тисяч гривень для дружини або чоловіка учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення двох робочих місць. І 1 мільйон гривень для учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни, які зареєстровані як ФОП понад 3 роки.
Грантові кошти можна витратити на придбання обладнання та сировини, на оренду приміщення та транспортних засобів для бізнесу, а також закупівлю ліцензійного програмного забезпечення, оплату послуг з маркетингу або реклами. Подати заявку на будь-яку програму урядового проєкту «ЄРобота» можна вже зараз через портал «Дія». Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
4 липня в Україні відзначають восьму річницю створення Національної поліції України.
З нагоди свята керівник поліції Чернівецької області Віктор Нечитайло привітав буковинських поліцейських, які виконують службові завдання на Харківщині та Донеччині. Окрім цього, полковник поліції перевірив несення служби та ознайомився з умовами перебування особового складу. Також поцікавився станом матеріально-технічного забезпечення та потребами бійців. Не дивлячись на те, що бойові дії тривають, керівництво поліції намагається всіляко підтримати дух військових. Дві ДТП та двоє постраждалих. Вчора, 4 липня, на Буковині трапилися дві автопригоди. Так, у селі Романківці Дністровського району 62-річна жінка не впоралася з керуванням легковика «Фіат» та допустила зіткнення з припаркованим автомобілем «Форд». У результаті зіткнення травмувався 76-річний пасажир автомобіля «Фіат». Його госпіталізували до медичного закладу. А ще одна автопригода цього ж дня трапилася у селі Давидівка Чернівецького району. 33-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Ауді», не надав перевагу в русі, а відтак зіткнувся з мотоциклом, яким керував 16-річний односельчанин. Унаслідок ДТП мотоцикліст отримав травми голови, його доставили до лікарні. Такою була інформаційна картина цього дня, тож на цьому наш випуск завершуємо. Дізнавайтесь більше цікавих та актуальних новин на сайті та соціальних мережах телеканалу ТВА. А я ж з вами прощаюся. Зустрінемось завтра о цій же порі.